Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні помітила на своїх перцях та огірка павутинного кліща. Буду обробляти. Поки що його дуже мало, де-не-де, він ледь помітний, але є, ми знаємо, яку він шкоду приносить рослинам, не дає, не дає рости, розвиватися, висмоктує з них всі соки. Є багато дієвих способів. У народній лушпиння цибулі неодноразово користувалася, мені це дуже подобається. Також можна милом, але я буду обробляти актофітом. У мене тут на баклажанах є трохи колорадського жука, ще не обробляла. Хочу пройти де-не-де по картопельки. Користуюся актофітом вже дуже багато років. І що я помітила? Що немає звикання до цього препарату, так якби раніше обробляла один, два, три рази обробиш картоплю і потрібно міняти препарати. Так, нам потрібно на павутинний кліщ огірки. Ну, тут йдуть все разом огірки, можна перець, помідорчики чотири мілілітри на один літр води. Так само на картоплю від колорадського жука. Буду розчиняти на десять літрів води. Беру по двадцять мілілітрів тут. Ну, погано видно на відео. Два мені такі ковпачка потрібно. А ще, що саме краще, цей препарат не шкідливий. Біопрепарат, він два-три дні і можна вживати ті ж самі огірочки, баклажани. Вже обробляю від колорадського жука, як ми знаємо, як вони замучують нас. Посади баклажани, потрібно зривати, а там повно жуків, що ти йому зробиш? А цей біопрепарат завжди приходить на виручку. Мені знову напишуть реклама. Це не реклама, ніхто мені не платить, нічого не дає. Купуємо. Обробляємо актофітом, коли світить сонечко, коли тепло. Це такий препарат, що йому потрібно тепло. Від вісімнадцяти градусів і більше. І кріпчик гарненько обробимо.
Один із мінусів цього препарату, що якщо йде в нас така дощова, похмура погода, то він не, не діє. І ми обробляли картоплю іншим препаратом, я показувала в попередньому відео. Жуків практично немає. Десь вітер був тоді, дуже сильний вітер, десь чи пропустила, чи вони пізніше вийшли. Оце, що його не можна обробляти, коли, коли в нас така похмура погода. Він тоді одного року була обробила, думаю, ну, зроблю сильніший розчин, щось дасть. Ні, нічого не дає. Краще дочекатися теплої сонячної погоди, або хоча б, як написано в інструкції, від плюс вісімнадцяти. Ну, я зараз вже маю призапас інший препарат, якщо на всяк випадок у нас щось зміниться в погоді, це так обійдуся, обійду, подивлюся, може ще десь сидять тут жуки. О, старий сидить. До актофіту прилипача не потрібно. Так, в кінці відео покажу, яким препаратом обробляла картоплю, тому що жуків до цих пір немає. Ще коли обробили, на наступний день, чи навіть вночі, вже не пам'ятаю, пройшов такий гарненький був дощик, обробляли той препарат, він йде відразу з прилипачем. Так, дорогі друзі, дуже хороший препарат. Немає. Це десь тут в мене гарбузки, не наступити. Десь поодинокі. Як бачите. Ага, ось ще є. Обробляла від тлі. У мене було на смородині багато тлі, вже мала дозрівати. Де вже була дозріла.
Я так подивилася, ну що ж, дня чотири рвати, а там воно обривати цю смородину, а там воно все пливе. Обробила актофітом. Там від попелиці потрібно брати вісім мілілітрів на, на літр води. Ну, це так, десь, десь одного побачу, то пшикнула на всякий випадок, може ще хто вилізе. Що ж, по картоплі немає. Від павутинного кліща обробили. На кавунах начебто нікого немає. Покажу той препарат, можливо, комусь стане в нагоді. Мене дуже виручив. Так, цей препарат, який ми обробляли вже від жука, картопельку Регент, йде разом із прилипачем. І до того ж, в мене чоловік брав одне до одного. Тут п'ять грам на десять літрів води, він так і бадяжив. Я думала, будуть сидіти. Ні, попадали. Отже, рекомендую. Два чудові препарати Регент та Актофіт. На все добре, до зустрічі.